Кандидат в президенти, народний депутат Yuriy Derevyanko з нами у студії. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю вас. Добрий ранок.
Дякуємо, що ви все ж таки доїхали до нас через затори. Очевидно, що не встигли вчасно. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, ви як носили документи до Це Ве Ка? Через парадний вхід чи там теж підшукували, як зайти з іншого боку?
Я документи здавав Це Ве Ка, як і всі нормальні люди, абсолютно спокійно, без проблем. І я взагалі шокований, що пан президент так робить. І, чесно кажучи, він все так робить. Тому, мабуть, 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 це вже...
Ну, у нього дещо інший статус, пане Юрію, він ще президент є, розумієте?
І що? І що це означає, що треба через задній прохід заходити в Це Ве Ка?
Ну, в цілях безпеки, наприклад.
Ви знаєте, давно вже президент не хоче спілкуватися з людьми, і на будь-які зустрічі, куди він приїжджає, це окрема взагалі процедура, це нагадує не тільки там комуністичні часи, а це нагадує взагалі часи, гірші часи Януковича, коли Янукович боявся власного народу. Тому я думаю, що люди це також належним чином оцінять, от, ну і зроблять висновки відповідні.
Пане Юрію, одна справа просто відповідати на запитання, а інша справа, коли ці запитання стосуються твоїх соратників. Можливо, не лише президент не хотів спілкуватися із активістами щодо Каті Гандзюк, можливо, він відчуває е, наближення цього процесу безпосередньо до себе?
Я думаю, що він до себе мав би відчувати багато, багато процесів, які можуть бути наближені. Зокрема, ми в парламенті зібрали шістдесят п'ять підписів народних депутатів, яка стосується процедури імпічменту. Треба двісті двадцять шість для того, щоб запустилася ця процедура. І там є дванадцять пунктів, наближення яких чекає пан президент, починаючи з панамських паперів і закінчуючи багатьма іншими цікавими пунктами, які абсолютно публічні, які були підняті журналістами міжнародними і українськими і таке інше. Просто немає політичної волі сьогодні в парламенті і не працює ця функція контролю суспільства за злочинами президента, які, можливо, він вчиняв.
Угу.
От, і тому це не працює. Але я думаю, що це не тільки питання Гандзюк, які незручні, на які треба відповідати, а це набагато більш глибокі і серйозні питання, які пан президент може відповідати в разі, якщо він втратить владу. Тому він заходить через різні задні проходи і буде намагатися так само боротися за владу для того, щоб, для того, щоб на ці питання не відповідати.
Зрозуміло.